Та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається.
Добрий день, малята! Розпочинаємо наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги. Золоті сади й луги. Хто ж їх так розфарбував? Одяг хто подарував? Осінь! Тож давайте погукаємо та запросимо на наше веселе свято чарівну золоту осінь. Осінь! Осінь!
Осінній вам привіт, малята! Я осінь, чарівна і барвиста. І сьогодні я прийшла до вас на свято, щоб побачити, які ви розумнички, як гарно ви танцюєте, співаєте і радієте в кожному осінньому дню. Тож зараз, дітки, я дуже хочу, щоб ви мені розказали віршики.
Нині осінь нас панує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дарує нас вона. Любить осінь дітвора, друзі щедра ця пора, подарунки рогаті, прийде осінь хату. Осінь барвиста гості прийшла, осінь багато ходи прийшла.
Привіт, мої маленькі звірятка! Я осінь, і сьогодні я до вас завітала неспроста. Я знаю, що ви починаєте восени готувати собі дари на зиму. А давайте згадаємо, які осінні дари в нас є. Це шишечки, яблучка, грибочки. О, дивіться, яка гарненька галявина в мене є з грибочками. Давайте разом з вами їх позбираємо.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки.
Осінь, ми тебе так чекали і підготували для тебе подаруночок.
А який же це подаруночок?
Це таночок.
Ми веселі горобинки, які гарні в нас хустинки, у святковім нашім залі разом всі затанцювали. Ось так, ось так, затанцюємо гопак. Покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Горобиночки маленькі разом плескають швиденько, лапки, лапки, ладусі, разом плескають усі. Ось так, ось так, затанцюємо гопак. Покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Ми хустинки підіймаємо, святом всіх гостей вітаємо, всіх вітаємо підряд, і дорослих, і малят. Ось так, ось так, затанцюємо гопак. Покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок. Ми червоні горобинки і гарненькі в нас хустинки, ми кружляємо тут і там, танцювати любо нам. Ось так, ось так, затанцюємо гопак. Покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас танок.
Подивись, ростуть грибочки, біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов виходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. Сироїжки і маслята поховались від маляток, поспішай нас відшукать, щоб у кошик заховать. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, всіх навколо привітай.
Звірятка мої, а ще для вас я принесла шишечки і хочу, щоб ви затанцювали для мене. Тримайте шишечки. Тримай, Левчик, тримай. Даю, даю, Мілан, тримай. Даю, даю, Маринка, тримай. Тримай. О, і тобі даю. Тримай. Тримай.
Гарні шишки є в маляток, добре з ними танцювати. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Шишки вгору піднімаєм, угорі їх покачаєм, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі. А тепер ми їх сховаєм, як зайчатка пострибаєм, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай. Сядемо спочити трішки, будуть стукать наші шишки, ось такі, ось такі, наші шишки гомінки, ось такі, ось такі, наші шишки гомінки. Зараз станемо на ніжки, покружляють наші шишки.
Травичка пожовтіла, у садах усе дозріло, листячко з дерев злітає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап, дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап, дощик накрапає. Дійсно від пташиний зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просить, це прийшла у гості осінь. Круг-круг-круг, круг-круг-круг, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Круг-круг-круг, круг-круг-круг, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають.
Дітки, я дуже вам дякую, що ви мене сьогодні запросили на своє свято. Ви великі розумнички, мені дуже сподобалося.
Дітки, давайте попрощаємося з осінню і скажемо їй: осінь, прощавай! Осінь, прощавай!
Осінь, пані чарівна, все у золото вбира, всі дерева розфарбує і каштани подарує. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь господиня гарна, на городі дуже вправна, багатий має урожай, повен овочів сарай. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь квітів назбирала, нам букет подарувала. Айстри різнокольорові, білі, сині і червоні. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь пташок проводжає, вирій зграя відлітає, щоб сховатись від зими до наступної весни. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь, пані чарівна, все у золото вбира, всі дерева розфарбує і каштани подарує. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь господиня гарна, на городі дуже вправна, багатий має урожай.